Мої вітання. Вітаю всіх вас із зеленою неділею, з Тройцею. Бажаю всім вам миру, тепла, добра та Божої благодаті. Сьогодні свято, тож ми святкуємо зелену неділю. Свою зелену неділю я святкую ось у такій атмосфері, атмосфері Канарських островів, атмосфері пальм, зелені, щебетання птахів та людського, людського великого щастя. Перш за все хочу подякувати своїх підписників. Сьогодні в мене перший ювілей. Я маю п'ятсот підписників. п'ятсот підписників. Ці цифри я досягла за рік. Перші свої зйомки я е, робила із Будви, із Чорногорії минулого року. Тож рік праці і я маю п'ятсот підписників. Тож дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу зацікавленість до мого каналу, за ваші побажання, за ваші перегляди. Тож всім гарного дня, тихої ночі, гарних сподівань, доброї вдачі та добрих помислів. На все добре. Підписуйтесь на наш канал Любов Анатолій, ставте лайки, пишіть коментарі. І все у вас буде добре. Тож до зустрічі на нашому каналі. Зараз всім пока, гарного дня, гарної засмаги, хто з нами. Приєднуйтесь до нас на канал.